Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі, отче Петре. У нас в студії чудовий гість, отець Петро Балог з ордену проповідників або так званих домініканців. І, власне, сьогодні, отче, я би хотів вас попросити розповісти нам трішки про мучеництво, оскільки ми знаходимося в часі підготовки до беатифікації нашого мученика Петра Павла Ороса, то якщо би ваша ласка трішки розказати нам про мучеництво в церкві.
Вітаю всіх слухачів, глядачів. Так, мучеництво, можливо, більше про мучеників. Про мучеництво я сам особисто не досвідчив, важко мені про нього говорити, а натомість про мучеників трошки тут і там читав. І взагалі цей феномен, який, ну, відомий ще зі старого сторінок Старого Заповіту, це і старе з книги Макавеїв, читаємо там мучеництво тих дітей, матері і її синів, правда, від язичників, яких, яких мучили, чи інших там людей, які страждали за віру, та не знаю, всі пророки, як Христос каже, кого з пророків ваші отці не вбили? Ось Єремія, Ісая, правда, там жахливою смертю помер, потім і так далі. Тобто мучеництво вже мало місце з приводу е, віри в Бога, бо саме про, про це йдеться, не якесь інше мучеництво, а з приводу віри в Бога і переслідування вже тоді, а в християнстві воно набуло особливого значення після мученицької смерті Ісуса Христа на хресті. Ось це всі, кожен мученик є, наслідує Христа стражденного і, відповід, і наслідує всі, можна сказати, етапи цього мучеництва. Перше – добровільність. Друге – пробачення тим, хто цей тебе. Третє – молитва за тих, хто тебе мучить. Отче, пробач їм, бо не знають, що роблять. І четверте – надія на Воскресіння, що ось, правда, син чоловічий повинен багато витерпіти, його вб'ють, але третього дня він воскресне. Тобто всі мученики десь в цьому напрямку, так чи інакше, по-різному мученики страждали, хтось був безпосередньо вбитий, когось там жахливо четвертували, ще щось робили, когось просто гноїли в цьому камері в Сибіру, чи десь по, по, поволі помирав. І так, а це ще гірше, бо так міг вже знеохотитися і, і все таке. Але ось цей взірець, цей взірець, він постійно був. Пам'ятаємо те, що ніколи, це пізніше ми називаємо так нашими мовами, мученик, тобто той, хто мучиться. В церкві так не називали людей цих, їх називали свідками, Мартірос грецьке, чи теж латина так само потім переклала, не, не переклала, а взяла дослівно з греки, мартір, свідок, свідок, ось так, так називали людей, які віддавали, так оптимістично цікаво, свідок, як на суді, той, який віддає життя за Христа в такий спосіб, жахливий. Це не ось свідок Єгови ходить по вулиці і там свідчить, а той, який життя віддає, це свідок, який свідчить. Ось це було для християн ось таке, це було свідчення справжнє. Церква взагалі перших віків вважала себе церквою мучеників. Тому, коли Константин дав свободу церкві, це для певних кіл у церкві була криза. А тепер що? А, а як ми тепер? Церква мучеників, то як? Ми вже не мученицька? Ось була єдина, свята, вселенська, апостольська на Нікейському соборі визначено, але була й мученицька. І тепер вона... І куди пішло це мучеництво? Ну, в календар церковний. <laughs> Ми в календарі мучеників вже лише маємо, а на, насправді їх вже тепер вже не, не видно. Ну то як? І почалася криза в певних, як я кажу, колах. Але ну, світ собі так не, не склав руки, і мученики були постійно. І аж до нашого двадцять першого століття є, і, і в двадцятому особливо на цих територіях Радянського Союзу, не знаю, в інших комуністичних країнах, чи фашистських, чи якихось інших, будь-яких де режимі, чи світська влада, чи хтось, не знаю, деколи, на жаль, інші представники інших релігій. Правда, ну, та, та й ми декого там замучили, ну, бувало, ну, якісь варфоломіївські ночі, чи що, нас, ми е, і так далі. Ну, на жаль, ось людська природа така, що, що, що спротивляється Божій благодаті, і тоді хтось стоїть до кінця за віру у Христа і за нього, за нього страждає, віддає, віддає найцінніше, що має в цьому дочасному житті, це своє життя, власне. І це є, і це є мученик, якщо, якщо він це робить заради Христа, не заради чогось іншого, але заради Христа, то, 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 то це ось це найбільше свідоцтво. Христос так і само і говорить. Немає більшого любові, Євангелія від Йоанна, ніж якщо хтось життя своє віддасть за друзів своїх. Ось.
Власне, такий був наш отець Петро Павло Орос. Він віддав своє життя, ще за життя був свідком, дійсно свідком Божої любові. І неодноразово в спогадах можна читати, як він віддавав останній одяг свій чи, чи їжу потребуючим, і в кінці навіть своє життя віддав за віру в Бога, за служіння церкві.
Власне, це мучеництво, власне, так і трактувалося, що воно було підтвердженням, свідоцтвом попереднього життя святого. І, значить, в первісній церкві взагалі святими вважали лише мучеників. Не було. То пізніше почали канонізувати вже, не пам'ятаю, хто був перший не мученик канонізований, але до того перші віки лише мученики були канонізовані, лише на могилах мучеників служилася Євхаристія, не на просто когось там святого, там, не знаю, історично, здається, Полікарп зі Смирни, перший такий офіційний мученик в сто п'ятдесят п'ятому році, якщо не помиляюся, то на його могилі почали служити.
Угу.
Потім ця традиція, що служить на антимінцах і так далі, звідти береться. Але це були не просто частички святого якогось, але мученика, бо це були справжні, справжні святі. І, і, і потім вже дотепер воно збереглося, відрізняються святі мученики від просто святих тим, що тим, що, наприклад, при канонізації, чи там беатифікації, канонізації, не вимагається якогось спеціального чуда, щоб сталося за посередництвом даного беатифікованого, бо він вже мученик. Якщо підтверджений героїчність його мучеництва, ну то це вже свідоцтво. Це чудо вимагається, щоб когось беатифікувати при звичайному святому, який святе життя вів, помер мирно, але свято і так далі. Ну тоді, щоб там, не знаю, Йоанн Павло Другий, як щоб його беатифікували, канонізували, треба було якесь чудо, правда? При мучениках то цього не, не вимагалося, бо вже саме їхнє життя, з кінець їхнього життя був чудом, якось віддали своє, своє життя. Тобто це такі особливі святі, бо вони в особливий спосіб уподібнюються до нашого Спасителя Ісуса Христа.
Дуже дякую вам, отче, за чудову розповідь, за чудовий екскурс по історії церкви. І запрошую всіх вас, дорогі наші глядачі, власне, на беатифікацію нашого слуги Божого Петра Павла Ороса, священника, мученика, який віддав своє життя за віру і дійсно пішов до кінця, не боявся пожертвувати своє життя до останньої краплі своєї крові. Дякую, отче.
З Богом всіх благ.
З Богом.